Я думаю, що взагалі треба скасувати насправді. Ну, це такий архаїзм радянський. Як може держава визнавати журналіста, журналісти, особливо то журналіст, який призваний шукати якісь проблеми в державі, і їх витягувати, і їх освящати, щоб держава його визнавала заслуженим, ну це нелогічно. Це взагалі має бути виведено з-під державного управління, і держава не мусить мати жодного стосунку до цього.
Заслужений журналіст, це якби такий совковий, якщо ви пишете, рудимент, який мав би якось відмерти вже давно, але чомусь не відмер до сих пір. Здається, в законі досі прописано, що дають заслужених, наскільки я е, пам'ятаю. Але от є е, закон, який Тарас Шевченко розробляв, Інститут медіаправа, на те, щоб відмінити. Він повністю готовий відмінити цей, цих заслужених журналістів. І я думаю, що треба все-таки попросити там депутатів, екс-журналістів, щоб вони таки внесли цей закон, і він був проголосований. І нарешті ми покінчили зі всіма заслуженими. Е, ну і ми теж просили там і Святослава Цеголка, говорили з ним, з прес-секретарем президента, про те, що ну не варто цього робити, роздавати до цього шостого червня Дня журналіста якихось заслужених чи ще якихось орденів і так далі. Знаємо, що заслужених цього року, на щастя, не дають, але інші заохочення, на жаль, є. От хотілося б, щоб їх теж не було, тому що, ну, нагороди має роздавати сама якби професійна спільнота, чи то там юристів нагороджувати юристи, журналістів журналісти і так далі. Мають бути абсолютно якісь незалежні нагороди і премії, а от ну, нагорода від влади це якось виглядає, ну, моветон.
Це рудимент пережитку, рудимент радянської системи. Тому давати його не потрібно. Українське суспільство молоде, народжуються нові премії. Премія Гонгадзе, наприклад, там. От, е, і е, ну, культивувати такі премії. Можливо, ну, це така вже моя особиста точка зору, яка поки що не знаходить підтримки. Якби взяти, наприклад, заслуженого журналіста і їх нагороджувати, оскільки складна ситуація, лише тих, хто з ризиком для власного життя виконує свої службові обов'язки. Тоді це буде аргументовано. Почитав одного журналіста, який запропонував дати орден, та я відмовляюсь, тому що дає влада. Та крім влади, ордени ніхто не дає. Крім влади, медалі ніхто не дає. Це закон, це норма для усіх, навіть для тумба-юмба племені, що дає влада ці нагороди, тому що вони мають тому державні нагороди.
Сьогодні в адміністрації президента відбулася чвер... Ну, технічний весь збитий. Давай. Ще раз.
І відмовлятися від цього, якщо можна зрозуміти, чому відмовляються від заслуженого журналіста, тому що я не хочу служити, і це правильно.
Сьогодні в адміністрації президента відбулася чергова щорічна прес-конференція. Найгостріші питання та найцікавіші відповіді в сюжеті з адміністрації президента України.
От, то відмовлятися від нагороди за те, що ти зробив е, свою справу з ризиком для життя, відмовлятися, ну, я не знаю, це, ну, це хіба що можна пояснити Точки зору, ну, власного самопіару, не більше.
А? Давай ще одну. Для мене це реально, ну, взагалі якийсь такий трохи пустий звук, чесно, чесно кажучи. Ну, я думаю, що це тут багато особистого, тому що я так дуже, ну, до таких якихось офіційних нагород, визнань ставлюся, ну, так. Ну, мені здається, що якщо вже давати нагороди, то за якісь такі очевидні речі, не знаю, людина там була на війні, да? Там якісь очевидні речі, які всі, всім зрозумілі, коли людина виявляла героїзм. Якщо ти просто чесно робиш свою роботу, професійно її робиш, якісно її робиш, мені щось це героїзмом не віддає, чесно кажучи. А, але, ну, для людей, люди різні, да? Для людей, які, яким потрібна медалька, а, ну окей. <laughs> Я, чесно кажучи, ані засуджую, ані там, там не є прихильником, да, цієї історії, ну тому що, ну, просто не цікаво реально. Ну, якось так. Я ні. <laughs> Я думаю, що і, і, і ні. <laughs> Тобто не претендую, серед цілей мого життя такого немає абсолютно. Я навіть не знаю, хто у нас заслужений, хто не заслужений. Я знаю, до речі, що дехто так, а, ну от, а, ні, навпаки, люди там брали, наприклад, я не буду казати, хто брали, так і трішки соромилися. Типу, знаєш, щоб там особливо ніхто не знав. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що якщо вже взяв, ну, носи, носи з гордістю. Ні, взяв, носи з гордістю. Знаєш, що так само відмовлялися. Розумієш, от в цьому відмовлянні теж є щось, ще, щось таке дуже показове. Мені здається, що це якась така обтяжуюча штука.
Ну, я думаю, що всі звання важливі і цінні, або неважливі і нецінні не самі по собі, а залежно від того, хто їх вручає і кому їх вручають. Е, тому в нинішній нашій ситуації, в нашій країні, ну, чесно кажучи, по-моєму, є набагато серйозніші проблеми, наприклад, з тим, кому і за що роздають, наприклад, контракти на постачання армії, ніж з тим, кому дають заслужених журналістів. Хоча, наскільки я наразі розумію, ну, якихось великих таких е- негативів е- на, на даний момент у цьому питанні, ну, я, я не помічаю.
Ну, це звання мусить давати президент чи е, професійна спільнота?
Може давати президент, як на мене, це справа, відповідно, кожного журналіста погоджуватися з цим чи не погоджуватися, приймати це звання, чи відмовлятися від нього з тих чи інших причин. На жаль, на жаль, у нас, ну, всі ми, всі ми частина нашого народу, і так само, як і президент, точно так і наша професійна спільнота з усією повагою Теж досить неоднорідна і досить складно собі уявити, яка це мала би складатися якась професійна комісія, яка мала б абсолютно моральну правоту і повне право роздавати різноманітні звання.
Якщо журналіст отримує щось від держави, це означає, ну, певну його лояльність до, до цієї держави, а аж ніяк не його визнання якихось журналістських здобутків, там, викривальних матеріалів чи розслідувань. Тому, ну, він, він у нас залишився в силу якихось історичних обставин, але, здається, це саме звання, ну, воно трошки нівельоване зараз. І є інші нагороди державні, якими можна нагородити визначних журналістів, там їх купа від орденів і медалів, аніж тримати під це спеціальне звання.
В цьому році ми не будемо давати і вручати заслужених журналістів. В цьому році нагороди за заслуги перед батьківщиною отримують виключно з рук президента ті журналісти, які виборювали це з загрозою, в тому числі для власного життя, працюючи, висвітлюючи тему української війни супроти російського агресора.